У сумській школі №9 продають власноруч розроблені календарі на 2023 рік. Отримані гроші планують спрямувати на допомогу українським військовим. Ідея створити календар виникла давно, говорить організаторка проєкту Юлія Летік. Тематикою ж стала українська хустка.
Сфотографувати наших красунь, наших дівчат, яких видно зараз на виставці, і створити таку гарну ідею, як календар. В школі календар потрібен завжди. Для наших вчителів він потрібний, для людей він потрібний, тому це досить гарна ідея.
Такий вигляд має створений вчителями та учнями календар. Моделі – учениці молодших класів. Фотографуватися дівчата приходили у власних вишитих хустках. Деякі з них, говорить вчителька, передавалися в сім'ї поколіннями.
Є одна дівчинка, вона дуже запам'яталася своєю історією. Ось вона зображена. В них в сім'ї є традиція. Вони зберігають ці хустки, і саме ця хустка їй дісталась від її прапрабабусі.
Коштує такий календар 350 гривень. За словами директорки школи Марини Кривошеєвої, вже продали близько 20 календарів.
Вилучені кошти ми хочемо перше передати пораненому бійцю, це один із батьків нашого учня, а також передати на купівлю матеріалу для пошиття термобілизни. Ми будемо саме закупляти, наприклад, матеріал і тоді вже передавати на ательє для пошиття термобілизни.
Допомагають бійцям Збройних сил із 2014-го, говорить директорка. Додає, за цей час в школі сформувався волонтерський колектив.
Коли в нас, от, наприклад, звертаються до нас бійці з потребою, це вирішується дуже все швиденько. Батьки допомагають, учні також. Останній пакунок для солдата ми пакували і солодощі ми передавали. Особливо цінними звертаються нас за оберегами, тому що це реально морально підтримує наших хлопців там.
Перелік запитів від військових великий, говорить Марина Кривошеєва. Тож ідеї для наступних волонтерських проєктів вже розробляються. Діана Крахматова, Віктор Лапченко. Суспільне новини. Суми.